Мешканка Києва закликала прибрати подалі від української столиці зенітно-ракетний комплекс «Patriot», бо він голосно працює і дуже заважає їй спати.
Меня сегодня мучает один вопрос. Можно этот Patriot забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину? Ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а то они там как-то расслабленно себя чувствуют, даже комендантского часа. А мы поспим.
Жінка з обуренням додала, що, мовляв, в країні дуже багато маразму, а тому сподівається, що її не покарають за такі побажання. Втім, як виявилось, киянка не вперше розповсюджує антиукраїнські наративи. Користувачі мережі опублікували скріншот із її сторіс, в якому вона звинувачує Сполучені Штати Америки у російському вторгненні в Україну. Жінка заявила, що Вашингтон отримує від цієї війни зиск і якимось чином був її ініціатором. Вона також вважає, що Україна вдає з себе пухнасту.
Сподіваюсь, пухнастики вдавляться кров'ю своїх дітей, а люди розплющать очі та зрозуміють, що нас тут усіх вб'ють, а хто не загине від ракет, помре від голоду.
Після скандалу жінка закрила доступ до своїх сторінок у соціальних мережах. Втім, користувачі висловлюють сподівання, що правоохоронні органи таки звернуть увагу на горе-блогерку, а також зазначають, що саме завдяки Patriot кияни залишаються захищеними від російських ракет.